Усім привіт, любі друзі! Ви на каналі Христинка, я в магазині Аврора. Олія соняшникова по сорок шість гривень за сімсот п'ятдесят мілілітрів. Цукор за двадцять дев'ять гривень дев'ятсот грамів. Сіль акційна дванадцять гривень за один кілограм. Кам'яна мелена. Приправа для малосольних огірків на десять літрів чотирнадцять гривень. Суміш прянощів для консервування огірків на дев'ять літрів, ціна п'ятнадцять гривень. Ванільний цукор, ціна чотири гривні за вісім грамів. Ароматизатор для випічки дев'ять мілілітрів за дев'ятнадцять гривень. За двадцять дев'ять гривень кілька консервована двісті сорок грамів. Паста горіхово-шоколадна двісті тридцять грамів за дев'яносто дев'ять гривень. Желейні цукерки від торгової марки Рошен Джиммі. Ціна двадцять дві гривні. Пепсі за двадцять дві гривні триста тридцять мілілітрів. Десерт, вага вісімдесят грамів. Ціна сімнадцять гривень. Суміш для приготування напою на півтори літри від торгової марки Монік. Мохіто, апельсин або вишня. Ціна сім гривень. Щось по типу колишнього юпі. А зі смаком полуниці ціна дорожча п'ятнадцять гривень, теж на півтори літри. Батончики від Рошен по дев'ятнадцять гривень. На три літри дві штуки і на один літр три штуки. Із таким малюночком. І на один літр п'ять штук за тридцять чотири гривні. Пакети для льоду сто сорок чотири кубики виходить за двадцять чотири і дванадцять гривень сто двадцять кубиків. Просто інший виробник. Така новинка появилася. Торгова марка Густо, ніж. Універсальний, ціна сто двадцять дев'ять гривень. Незвична така більш квадратна ручка. От. Такі ми з вами бачили. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень, дуже приємний на дотик і чорне лезо, метал. Вішалка для кухні. Так. дев'яносто дев'ять гривень, є в білому або у чорному кольорі. Їх так можна в полицю засунути. Хотіла вам продемонструвати, але в Аврорі грубші полиці. Отак просто пропихаєте і можна чи чашечки підвісити, будь-що, що можна підвісити, гарно організовується. І досить такий метал цупкий, не буде прогинатися. Я брала схожі ось такі гачки, але там було кріплення отаке коротеньке, то я просто його додатково зафіксувала. А так, річ класна, можна зекономити простір. От.
Не так давно появилися ось ці кришки сітки для смаження. Ціна вісімдесят вісім гривень, діаметр двадцять дев'ять сантиметрів. По шістдесят чотири гривні щітка для чищення решіток гриля. Бачите, вони такі багатофункціональні. Хто знає, де можна купити. Ауч! <laughs> Яке воно гостре. Е, окремо ось таку металеву штучку. Дуже цікаво, я бачила, що ними вичищають якісь такі важкі забруднення. Цікаво би собі таке придбати, що би було. Чайники електричні по триста дев'яносто дев'ять гривень. Всі в однакову ціну, але виглядають по-різному. Об'єм таких літр вісімсот мілілітрів, такі на півтори літри об'єм. Ці, мабуть, теж. Ні, ці два літри і двісті мілілітрів. Оці виглядають більше, бачите, але пише, що він півтори літри об'єм. Ціла цуценяча колекція чашок, дуже вони гарненькі, такі, знаєте, позитивні, всі усміхнені, самі чашечки фігурні. п'ятдесят дев'ять гривень ціна, а об'єм двісті сімдесят мілілітрів. І підписані. Бачите, Sky. Більше нікого не знаю. <laughs> У мене дівчатка. Давненько не було у нас ось таких піал фарфорових. Сердечка. Появилися. Ціна двадцять дев'ять гривень. Оселедниці з акційною ціною сорок чотири і такі тарілочки десертні за сімдесят сім. Знаю, як на десерт, але, на мою думку, трохи завелика вона. Можна повноцінно використовувати як порційна. Діаметр двадцять сантиметрів і три. Різноманітні килимки для дому. Є такі силіконові, вони в ванну безпосередньо всередину кладуться, мають виконувати антиковзаючу функцію. Вони мають такі присоски. Я маю схожий килимок, купляла в Ікеї. Справді антиковзаючий, дуже класно е, страхує від підсковзування. Ціна шістдесят чотири гривні. Наступні килимки це є ось такі кольорові, позитивні, і вони йдуть такі, як прогумовані. Сам килимок не мав би їздити по поверхні. Такі, бачите, різноманітні. Ціна сто двадцять дев'ять гривень і чисто візуально розмір десь сорок на шістдесят. На жаль, виробники не вказують параметри, то я вам так на око покажу. Такі з лапками, бувають ще з листочками або із котиками килимки. Так, ось листочки.
Ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Теж з таким антиковзаючим покриттям. Наступні килимки, вони більш м'якші. Я б їх навіть порівняла із рушничками. Так, тут антиковзаючого покриття нема. Ціна сто тридцять дев'ять. сто двадцять дев'ять гривень килимок для дому, розмір сорок на шістдесят. Тут виробник вказав параметри. Сам килимок схожий на самий звичайний, але невисокий, тобто невисокий ворс. Такі килимки однотонні. Квіткові килимки фігурні. Мають такі крапочки на звороті. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Оп-оп-оп. Ось ці килимки мені чимось нагадують килимки для просушування посуду. Є такі жовті, Love Home. В різних, до речі, відтінках, сірих, таких синьо-голубих, фіолетових. Так, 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 ціна сімдесят сім гривень. Такий гарненький килимок, але, на жаль, нема на ньому коду, лишився тільки слід, що тут був цінничок. До речі, якщо ви собі вподобали якийсь товар, а на ньому немає ніяких характеристик, все одно беріть, якщо хочете. Вам на касі повинні би пробити, з бази витягнути код. Тобто це не так-то і складно. І килимок, швидше скажемо, що це придверний, пише Welcome, такі котики. Розмір сорок на шістдесят. Коштує такий килимок сто дев'ятнадцять гривень. Сама до себе тут сміюсь. <laughs> Коротше, хочу просканувати таку швабру, мітлу, щітку одним словом. Тут є код. Бачите, я так просунула через вітрину, можна комусь там око виколоти по другій стороні. І сканую, сканую, а воно ніяк не пікає. А тепер дивіться, в чому тут проблема. Бо тут код написаний зі штрих-кодом, бачите, і сканер сприймає це як продовження коду. Не може розпізнати. Хіба вручну набирати? Ціна сто шістдесят дев'ять гривень, мітла щітка. За сто тридцять чотири гривні швабра. Такий варіант плоский. До речі, я, коли, наприклад, купляю швабру, то акцентую увагу на тому, щоб потім можна було легко підібрати ось ці змінні насадки. Щоправда, в мене не такий великий досвід в покупках цих швабр. Одного разу лише купила, і то, ну так, п'ятдесят на п'ятдесят я задоволена, хочеться щось краще. Але загалом ідея швабри дуже прикольна. Полегшує і пришвидшує процес миття підлоги.
Мітла із довгою ручкою дев'яносто чотири сантиметри довжиною сімдесят сім гривень. Знаєте що, любі друзі, хочу вам подякувати за те, що ви пишете мені коментарі, ставите вподобайки, ставите запитання. Дуже-дуже вам дякую. Дякую, що підтримуєте україномовний контент, підтримуєте мене. Дякую. Шторка у ванну кімнату метр вісімдесят на метр вісімдесят за вісімдесят вісім гривень. Дуже на неї схожа шторка, а ціна сто дев'ять гривень. А, тут розмір більший, метр вісімдесят на два метри. Ще такі є кілечка. Угу, бачите, трошки інший формат. Хоча малюночок прям дуже схожий. Тут на такі колечка. От. Схожі, але різні. Діліться, вже всі зимові куртки випрали, <laughs> бо я ще навіть не починала. Буду прати, сушити, трошки хай випогодиться. Ціна шістдесят п'ять гривень за дві кульки. Швабри із віджимом. Така ручка віджим. Ціна сто шістдесят чотири гривні. Довжина ручки сто сім сантиметрів. Бачила насадки до такої швабри, що, правда, не знаю, підходить, не підходить. Хто купляв, обов'язково залишайте свої відгуки. Ну, таку досить-досить тверда, але коли намочите водою, то вона стає дуже м'яка. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Резинки для волосся по чотири штуки. Ціни двадцять чотири, двадцять дві гривні. Такі із люрексовою ниткою набір чотири штуки за двадцять чотири гривні. Такий набір теж чотири штуки, дві по дві, двадцять дві гривні. Резинки з пружинки, одна штука дванадцять гривень. Є різні. Набори дві штуки, ціна дев'ятнадцять гривень. Так, ці по двадцять дев'ять. Угу. Навіть є по дев'ять гривень. Їх класно брати на озеро чи на море. Вони, їх не треба просушувати додатково. Дошка для плавання кольорова за двісті дев'яносто дев'ять. Ой, дуже легенькі. Такі позитивні малюночки, різні тваринки з одної сторони. Такі акційні ціни сто шістдесят дев'ять гривень. Теж з малюнками. Тут, що бачите, можна протиснути і зробити тримачі для рук. Ось так триматись. Досить великий літачок-планер за дев'яносто дев'ять гривень. Маленький за сорок чотири.
Набір іграшковий дитячий, злови м'яч. Ціна сімдесят чотири гривні. Пістолет водяний із акумулятором, точніше із ємністю для рідини, сто сорок дев'ять. Просто велетенський набір для гри з піском. Така валіза. Це тут можна і піском, і водичкою бавитися. триста дев'яносто дев'ять. сімдесят сім гривень коштує відерце складне, лопатка та грабельки. По шістдесят дев'ять гривень вітрячки ручні. Такі. Натискаєте, і він прокручує. Є у формі ананасів, у формі кактуса. Є ще динозаврики. Розібрали всі, залишився один зламаний. шістдесят дев'ять гривень, а в нього аж два вітрячки одразу. Такі псикалки, зовсім невеличкі. Ціна тридцять чотири гривні, тридцять дев'ять. Такі манюні, то, так думаю, безпосередньо в воді бавитися. Бо замучитися бігати по воду набирати. Тут такий варіант. По дев'яносто дев'ять гривень такі мильні бульбашки. Окремо йде ось цей концентрат. І розкривається тут одразу виходить дуже багато кульок таких. Бульбашок багато. Такі новинки. Іграшка слайм з блискітками. Ціна сто дев'ять гривень. Весела рибалка. Тут накручуєте, вони починають відкривати і закривати ротик. І треба ось цією магнітною вудочкою витягнути рибку, чи то жабку. Жабка, мабуть, рибка. Хто знає, що це. От така рибалка. Новинка, косметичка дитяча. Вона йде пластикова. Нагадує колишні клатчі. Опа. Отак досить акуратно відкривати пластик. Думала, що має йти в комплекті ще якась цепочка чи щось, але не бачу, більше нічого немає. сто дев'ятнадцять гривень набір дитячий іграшковий для виготовлення слайму. Тут і барвник, і ванночка, в якій замішувати, і всякі посипки, і слайм. Лялечка із домашнім улюбленцем. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Іграшка сюрприз лялька за сорок чотири. Щось там є ще, крім ляльки.
Іграшка дитяча, музична, телефон з вушками. Ціна дев'яносто дев'ять. Вушка гумові, можна погризти. По вісімдесят вісім гривень ось такий телефон зі світлом. Повітряні змії по п'ятдесят п'ять гривень.